Знаєме, бо у нас все.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися, щоб в скорботі схилити голови перед пам'яттю людей різного віку, тих, хто віддав своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. І саме тут сьогодні сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем.
Небесна сотня, безневинна жертва, бандитам не сховатись за хрестом. Отим хрестом, де їхня совість мертва, зрікається і серцем, і чолом. У прощену неділю впала долу. Простіть нас, браття, миленькі, простіть за Україну зранену і голу. За вас не впала і за вас стоїть.
МІТИНГ РЕКВІЄМ, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні, дозвольте оголосити відкритим.
Кожен із цих героїв, як і ми з вами, мав свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну.
Покласти квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні запрошуємо представників Тячівської районної державної адміністрації, районної ради, Тячівської міської ради, від громадських організацій та учасників АТО, від правоохоронних та контролюючих органів, представників організацій та установ міста і району.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми?
Ми закликаємо вас сьогодні згадати героїв Небесної Сотні. У жалобі схилимо голови.
Героям Майдану присвячується хвилина мовчання.
Події Майдану сколихнули весь світ, не залишили байдужою жодної душі. Люди розказують про свої почуття через картини, пісні та вірші.
Запрошуємо до виступу вихованців Центру дитячої та юнацької творчості міста Тячів.
Від ярм, від зрад, кривавих заворушень і мову, як духовний оплот, втирали в бруд прямісінько у душі. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода, та все одно ще темно від примар, та все одно щось гірко труїть воду.
22 листопада 2013 року заява влади призупинити підготовку до підписання угоди про євроінтеграцію сколихнула український народ. По містах почали збиратися студентські протестні акції.
30 листопада у Києві на Майдан вийшло сотні молодих студентів, які всіляко підкреслювали мирний характер своєї акції. Злочинна влада вчинила замах на мирний протест і на декларовані цими молодими людьми загальноєвропейські цінності. Десятки протестувальників були по-звірячому побиті спецрозділами міліції і у важкому стані потрапили до лікарень, а доля багатьох з них невідома й до сьогодні.
Шоковані замахом на основоположні права і свободи людини та побиттям мирних студентів, сотні тисяч українців вийшли на Майдан Незалежності, вимагаючи покарання винних та відставки злочинної влади.
Спохмурніла земля, коли звістка прийшла, як із вибором нас обдурили. Знахабніли чини, що свавіллям жили, курс в ЄС на тайожний змінили. Ми з протестом пішли, хто ж тоді, як не ми? Нас в столиці зібралось немало. І здригнувся Майдан, сколихнувся весь клан, революція слово сказала.
Справжні бої розгорталися в центрі Києва 18 та 20 лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, Європейській площі, Майдані, у Мар'їнському парку. Навколо вибухи, стогін, горе. До нас прийшла війна.
В лави ставаймо, стяг підіймаймо, хай лине грізно могутній наспів. Гордо і сміло за правеє діло вдаримо разом на всіх ворогів. Станьмо ж до бою, не згинуть ніколи ті, що поляжуть за щастя людей, ті, що життя віддадуть задля волі, ті, що у тюрми підуть за ідей.
Тисячі поранених і майже 100 людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, архітектори, художники, театральні режисери та громадські активісти.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батька сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій.
І вчитель літній, сивий, сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна сотня в вирій полетіла.
Для проведення молебня по загиблих героях Небесної Сотні запрошуємо священнослужителів місцевих храмів.
Вшановуючи сьогодні пам'ять тих людей, які боролись за права, свободу, незалежність, які вийшли 3 роки тому назад на Майдан, хотіли мати справедливість, хотіли побороти корупцію. Але всі ми живемо в християнській державі. І всі ми повинні пам'ятати тих 10 Божих заповідей.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, сошедый во ад, и узы окованих разрешивый, Сам и душі раб Твоїх упокой, и нині и присно, и во віки віков. Амінь. Єдино чистая і непорочная Діво, Бога без сімени рождшая, вічная пам'ять, блаженный покой, вічная їм пам'ять, блаженный Покой, вічная їм память. Блаженный покой, вічная їм память.
Кожен з нас повинен би задуматися над тим, чому саме це відбувається з нами, чому саме відбулося те, що сталося. А відбулося це через те, що у деяких людей гординя росте щоденно, і люди забувають про закони Божі, забувають про те, що Господь заповів кожному з нас любити ближніх своїх як самого себе. Якщо би це дійсно було в нашій державі, та любов, якщо би ми не ділилися по церквах, по партіях чи по ще чомусь, не було би цього всього, що відбулося на Майдані і що відбувається на сході України. Бо тільки поділ, якщо б між нами була любов, і ми любили один одного, ми були єдині і нероздільні. Але порушуючи заповіді Божі, беручи взятки, коли в людей росте гординя, люди не бачать інших ближніх своїх. Вчора у нас була м'ясопусна неділя, і в Євангелії ми згадували про те, як Господь навчав нас, як можна спастися. Коли допомагаєте ближнім, допомагаєте і Господу. Коли провідуєте хворих, провідуєте і Господа. Коли провідуєте ув'язнених, провідуєте і Господа. Але ми це повинні робити не тільки через те, що ми це прочитали і що ми це розуміємо своїм розумом, а ми так повинні жити. Це має бути наше єство. Якщо ми будемо перебувати в любові один до одного, ми не зможемо образити один одного, не зможемо забрати один в одного ніякі цінності, а тим більше життя.
Збираємося сьогодні в третю річницю від тих жорстоких подій, що зазнали наші побратими, яких сьогодні називаємо Героями Небесної Сотні. Збираємося тут біля цього пам'ятника, щоб не тільки молитовно їх вшанувати, але одночасно, щоб усвідомити собі оту приналежність до того народу, який змагається за кращу долю, за краще своє майбутнє і своїх дітей.
Я коли стою тут перед вами, то чуть-чуть так не вмію красиво говорити. Але можу сказати одно: коли ми вшановуємо пам'ять і молимося за цих героїв, то В мене впадає на думку те, що чому вони стояли там на Майдані, чому стояли ті люди, чому вони віддали життя. Вони віддали життя за ті цінності, які сформували християнську Європу.
Мітинг реквієм, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується закритим.